З нагоди відзначення восьмої річниці Національної поліції України в актовій залі музичної школи в урочистій обстановці зібрались правоохоронці, керівники міста та району, аби відзначити нагородами всіх, хто мужньо стоїть на сторожі прав і свобод наших громадян. Розпочався захід з виконання гімну України, а далі всі присутні вшанували пам'ять полеглих військових і поліцейських, котрі загинули внаслідок широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, хвилиною мовчання. Першим до присутніх звернувся начальник сектору кадрового забезпечення Подільського районного управління поліції, полковник поліції Віталій Каптур, котрий привітав колег зі святом і вручив поліцейських відомчу заохочувальну відзнаку Національної поліції за сумлінну службу. Далі до слова був запрошений керівник районної військової адміністрації Михайло Лазаренко, котрий відзначив важливу роль поліції в розвитку цивілізованого суспільства. Він сказав, що професія правоохоронця нелегка і дуже потрібна, адже поліцейські покликані захищати життя і здоров'я, права і свободи громадян, інтереси держави і суспільства від протиправних посягань, охороняти правопорядок і безпеку людей. За сумлінне відповідальне ставлення до обраної справи та з нагоди професійного свята поліцейські були нагороджені почесними грамотами. Далі з вітальним словом до присутніх звернувся тимчасово виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський.
Від імені міської ради хочу привітати вас з вашим професійним святом, з восьмою річницею Національної поліції. Також побажати вам всім міцного здоров'я, вашим рідним, близьким. Місцева влада на сьогоднішній день, я думаю, плодотворно працює з поліцією. Ми підписали меморандум. Я думаю, що цей меморандум ми вже скоро будемо ввести в дію. Ну і вас всіх з вашим професійним святом, всього найкращого, миру нам. Слава Україні!
Від імені Подільської міської ради за професіоналізм, якісне виконання службових обов'язків кращі поліцейські отримали нагороди. Також зі святом поліцейських привітали Куяльницький сільський голова Сергій Паламарчук та голова районної ради Микола Соколов, відзначивши, що в цей день професійного свята служителів правопорядку вони щиро дякують їм за відданість, мужність та постійне прагнення до справедливості. Також зазначили, що робота поліцейського вимагає великої відваги та професіоналізму, і наші поліцейські справляються з цим на найвищому рівні. В День національної поліції, що б ви хотіли їм побажати, адже ви теж частково причетні до цієї професії?
Ну, звичайно, по-перше, здоров'я, по-друге, наснаги. Творчості в своїй роботі, як би там не було, а це творча робота. Божого захисту, тому що ми знаємо, що багато з колег наших сьогодні, яких ми сьогодні вітали, багато з них є сьогодні на передовій і захищають нас там. І, звичайно, По-перше, удачі, тому що робота нелегка, робота дуже важка, робота, яка пов'язана з ризиком для життя. Тому я дуже бажаю їм того, щоб вони поверталися додому живими. Ну і, звичайно, я хочу побажати, щоб їхні рідні завжди були рядом, щоб завжди допомагали їм, розуміли їхню важку роботу, тому що робота насправді дуже важка. І творчих злетів, зірок на погони, підвищення на посадах і, звичайно, знову ж кажу, Божої ласки і Божого захисту.
Ви сьогодні серед інших отримали нагороди в день вашого професійного свята. Що ви відчуваєте і що бажаєте своїм колегам в цей день?
Да, мені дуже приємно, що нас прийшли привітати керівники міста і інші особи, і ГУНП нам приділили уваги. Особисто від себе хочу побажати нашим поліцейським, щоб вони завжди тримали стрій, щоб вони допомагали людям, були при цьому здорові, фізично розвинуті. На сьогоднішній час ми в нелегкій ситуації, у нас іде війна. І я думаю, що Подільське районне управління <clears throat> має великий потенціал і добре справляється зі своїм завданням. Тому для мене особисто це велике свято. Я дуже до цього відношуся з великою пошаною.
Знаєте, я помітила, що дуже багатьох серед нагороджених сьогодні не було. Чому вони відсутні?
Так, звісно, на жаль, враховуючи, що сьогодні свято, але ж у нас є виклики, як я вже до цього сказав, і наші хлопці і дівчата виконують сьогодні завдання. Це в першу чергу це чергування, це несення служби, патрулювання. Ну і у нас є надзвичайна подія, тому більшість працівників знаходяться на розкритті важливого злочину. На жаль, це, ну, така, можна сказати, ну, це наша робота. Ми близько 15-20 осіб. Вони працюють у Херсонській області, допомагають людям, виїжджають на злочини, евакуюють людей, документують воєнні військові злочини, допомагають людям в різних місцях Херсонської області.
То щиро вітаємо з професійним святом всіх, хто захищає людське життя, хто приходить завжди на перший крик про допомогу. Щастя і здоров'я, миру і благополуччя вам і вашим сім'ям, людської шани і поваги. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.